Всім привіт! Я вам обіцяла у відео рум-тур зняти, як ми робимо такі коробочки. Хто не бачив мій рум-тур, тоді подивіться і побачите їх. Мені сьогодні допомагають тьотя Вероніка і Златуся.
Привіт!
Златуся, привіт!
Привіт! У нас є ось така квадратна коробочка.
А вон моя коробочка.
І така, і таку коробочку. Для основи ви можете використовувати будь-які коробочки. Баночки від шампунів, коробки від взуття. Також у нас навіть є ось така коробочка, в якій були цукерки. У нас є різнокольорові ленти, мереживо, шпалери, тканина.
Чух-чух-чух.
І цим всім ми будемо оздоблювати наші коробочки. Починаємо!
Розпочинаємо її оздоблювати. Ми покриємо мереживом, але щоб нам не заважали надписи, спочатку заклеїмо її білим папером.
Привет.
Анічка, відмалюй по контуру форму двічі. Так, а тепер це треба вирізати. Все-все повністю гарно. Ось так. Краса.
Ще не зовсім.
Ще не зовсім, але це початок. Тепер беремо з мережива, вирізаємо два шматочки тканини. Один, щоб ми змогли ось так завернути, а один ось такий. Так? Давайте працюємо з цим.
Хтось приїхав.
Та ми сьогодні грали гру Пепі Хаус і ми зайшли в гараж, зробили машину і випустили машину з татом на двір. А коли ми були на кухні в тій грі, таке якби хтось їде пі-пі. Я сказала, хтось приїхав, і Злата весь час, коли такий був звук, то Злата весь час повторювала, хтось приїхав.
О, зараз.
Можливо, я в цій коробці буду тримати якісь невеличкі прикраси. Або комусь її подарую. Вона ж у нас має гарною вийти. Клей дуже гарячий. І ми використали ось такий пластмасовий шпат. Квіточку малюєш? То що таке? <laughs> То що таке?
Це таке пузо. Це не це снеки.
Пузо.
Так, а тепер дивіться, зверху все виглядає гарно, всередині різні клаптики, щоб вони були красиві, нам треба їх приховати.
Це дідусь фігура.
Пам'ятаєте, ми вирізали такий кружечок?
Угу.
Клеїмо цей круг на дно кришки. Тепер у нас кришечка гарна зверху і знизу.
Тримайте кришечку. Треба спочатку відміряти ленточку. Скільки нам треба такої ленточки? Треба врізати трошки більше, так?
Так.
Златочка, тримай.
Тримаю. Потім будемо зверху клеїти.
Анічко, десь ось тут надрізай, так рівненько, гарно. Тепер треба поступово нанести клей. Поступово.
А я буду зверху.
Ось така кришечка у нас вийшла, але це ще не все.
Це ще не
Зробимо з ленточки ще бантик.
Бери в ручку пістолет. Тільки пальчиками нічого не бери. Така подобається?
Так.
О, прикольно.
Тільки багато різних бусинок. Ми причепили на голубий бантик білий бантик, а тепер ще причіпаємо м'ятний бантик.
Златуся, тримай так шпатель, щоб ти мені його зразу подала, добре?
М'ятний.
Так.
Вам подобається?
Так.
Так.
А дивіться, дівчатка, кришечка готова.
Я притисну.
Так.
Да-да-да-да. Я коробочка.
Я коробочка.
А середину мережива закріпимо смужкою паперу, щоб не відклеювалось.
Угу.
Що, до побачення, я йду знову спати. Знову йду спати. Бо я сонна муха.
І ти спи, сонна муха.
Ось така в нас вийшла коробочка. Тепер будемо робити наступну. Вам подобається?
Тепер ми робимо такий стаканчик для фломастерів.
Угу.
Ми маємо ось такі шпалери, різнокольорові ленточки і отакий папір блискучий. Підмальовуй, Аня.
Зараз цей стаканчик не дуже гарно виглядає.
Потім буде гарно.
Угу. Тут був шампунь. Великий.
І на каналі Місяці. І моє ім'я.
Сіла.
Нанось сюди пістолетом. Повій ту лінію.
І, і найки.
Молодець.
Її тут слон.
Так, Анічка.
Вона є.
Роби надрізи, щоб ми могли гарно завернути шпалери всередину. І посередині. Обклеювати дно. Надрізаємо.
Ой. Нам треба закрити оцю середину. У мене такі шпалери над ліжком.
Тепер ось так.
Так. У нас є ось такий гарний папір. Ми його будемо клеїти. Я вибираю оцю ленту.
Так, приміряємо розмір. Ось так.
Угу. Ліна, Ліна, в мене окуляри нові.
Я би її дала на косу. Добре? Файно натягнути одну.
Давай зробимо бантик ще. Давай.
Давай.
Давай. Давай.
Вріжемо мереживо. Завертаємо мереживо.
А що це таке?
Носик. Ще зробіть очки, дві бусинки і ротик. Що з цих стрічок будете робити?
Зробимо такі веселі прикраси вушка.
Клас.
Ми робимо нашій принцесі корону. Бо це носик такий. О, придумала. Це принцеса з великим носиком. Тут можна, тут можна навіть написати принцеса з великим носиком.
А це її корона, так?
Угу.
Із король.
Ну як вам мій король? Мої олівчики і фломастери будуть раді вітати короля. Тепер будемо робити прямокутну коробочку. Рожевою.
Так, у нас є дуже гарне мереживо, але воно прозоре, і тому ми вирішили дати ось таку тканину під низ. І на її фоні ось буде мати такий малюнок. Ми вирізали тканину, щоб підійшла по розміру.
А від чого ця коробочка?
Напевне, від вушних паличок.
Хто хоче з вас спробувати також зробити такі коробочки? Можна туди покласти цукерки, або сюди покласти цукерки, або якісь приправи. Зараз похоже на якусь хату, хатинку.
Цю хатинку нам треба завернути.
Тепер ми покриваємо рожеву тканину мереживом. Ми вже зробили основу. Тепер оздоблюємо кришечку так само, як коробочку.
People all around me asking,
Тепер наносимо мереживо на кришечку.
Can be sure of where I am, but there's this something deep inside me keeps on saying yes, I can.
Тепер приміряємо ось таке мереживо до коробочки.
Анічка, тримай.
People keep on moving. This is how they do that. This is where it's all at. Gotta keep on proving. We'll get it on tonight. Makes me feel right. Keep it on.
Прикрашаємо коробочку.
Keep it grooving. People keep on moving. This is how they do that. This is where it's all at. Gotta keep on proving. We'll get it on tonight.
Ось така краса у нас вийшла. Король, королева, їхня дочка, принцеса. Тут сердечко, тому що принцеса закохана. Яку красу можна зробити з коробки від цукерок, з банки від шампуню та коробочки від вушних паличок. Сподобалось? Тоді ставте лайки! І підписуйтесь на мій канал, на канал Златка і канал Анна Сторіс. І напишіть в коментарях, чи ви будете робити такі коробочки собі.